Доброго дня, шановні малята! Подивіться, скільки яскравих, гарних осінніх листочків я зібрала у своєму саду. Всі вони різні, вони різного розміру, різного кольору. І мені хочеться нагадати вам, що осінній парк саме завдяки таким листочкам на деревах дуже-дуже красивий, незабутній. Саме таким ми сьогодні зобразимо його на нашому занятті. Мені знадобиться для роботи аркуш паперу, який я поклала широкою стороною до себе, скляночка з водою, два пензлики, один ширший, один вужчий, і кольори, які підходять саме до осені. Жовтий, оранжевий, коричневий, червоний, зелений і навіть чорний колір. І от зараз ми з вами почнемо зображувати наш парк. Щоб затонувати наш аркуш, я беру фарбу жовтого кольору і проводжу посередині аркуша жовту лінію. Тепер, змочуючи пензлик у воду і беручи фарбу ще потроху, я починаю розмальовувати і розподіляти фарбу по всьому аркушу паперу. Ось наш тонований аркуш і готовий. А щоб намалювати гарні дерева, мені потрібно взяти листочок, який мені найбільше сподобався. Я беру ось такий, кладу його на серветку. Беру фарбу, якого кольору мені найбільше хочеться намалювати дерево. Я візьму фарбу оранжеву і покриваю нею весь цей листочок. Я покрила фарбою весь листочок. Тепер залишаю пензлик відпочити. Обережно беру свій листочок за два краєчки і прикладаю його ось так до аркуша. Зверху накриваю серветкою і обережно, але міцно притискаю серветкою листочок до поверхні. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Подивіться, ну справжнє осіннє дерево. Тепер я можу взяти інший листочок, який мені теж дуже подобається, і намалювати його іншим кольором. Цей листочок жовтого кольору. Я теж його беру акуратно за краї І прикладаю поряд з першим листком. Знову накриваю серветкою і акуратно, обережно притискаю до аркуша. Побачимо зараз, що у нас вийшло. Ось таке відображення. Тепер можна взяти ось такий листочок. Це листочок з верби. Його можна намалювати жовтим, який змішався з оранжевим. І він буде у нас яскравий-яскравий, не схожий зовсім на інші. Залишаю пензлик, прикладаю листочок ось так і знову притискаю його серветкою. Зараз побачимо, яке дерево утворилось з цього листочка. Якщо на дереві, що ми намалювали, є прогалини без фарби, ми їх можемо підмалювати отак пензликом. Таким чином можна намалювати безліч дерев. Одні вищі, одні нижчі, тоді малюнок буде більш схожий на справжній. Наш малюнок уже майже готовий. Ми беремо останній листочок, який захотіли намалювати, покриваємо його жовтою і оранжевою фарбами і ось так знову притискаємо до поверхні. Спосіб малювання листочками називається штампування. Подивіться, ми відтиснули он скільки зображень листочків, і вони схожі на дерева, але чогось тут не вистачає. А не вистачає у дерев стовбурів. Тому ми беремо тоненький пензлик, набираємо коричневу фарбу і спробуємо намалювати стовбури дерев. У цього дерева ось такий буде стовбур. У дерева поряд ось такий. У іншого дерева ось такий. І так малюємо всі дерева, які ми хочемо побачити на нашому малюнку.
Ось ми домальовуємо стовбур у найменшого деревця, миємо пензлик, прибираємо зайві краплинки води, і на нашому малюнку ще чогось не вистачає. Давайте ми з вами промалюємо ключ журавлів, які відлітають у теплі краї. Тоненько виводимо ось такі крильця у птахів. Дуже хочеться, щоб вони швидше поверталися до наших парків і садів. А поки що кажемо їм до побачення. Ось такий малюнок ми отримали. Він буде нагадувати вам про те, яка золота осінь кожного дня зустрічала нас в парках і садах.